Лікар, доктор Керн, це лікар із Штутгарта, інтенсивно займався вивченням таких хвороб, як інфаркт, інсульт, стенокардія та інші. І він перший пов'язав закислення крові із цими хворобами. На його думку, вони тісно пов'язані між собою. За його даними, капілярна кров, яка протікає через хімічно кислі закислені тканини, також окислюється. І це призводить до того, що червоні кров'яні тільця в нашій крові спочатку стають твердими, а потім вони зовсім стають нерухомими. І це тільки одна частина впливу.
В закисленому середовищі еритроцити злипаються, утворюючи великі грона, і при цьому цей факт свідчить про загущення крові, що, як ми знаємо, веде до серцево-судинних захворювань.
При показниках крові 6,4, 6,5 червоні кров'яні тільця еритроцити стають повністю нерухомі і затверділі. Вони більше не можуть змінювати свою форму, і при цьому затрудняється їх прохід по капілярах, що спричиняє закупорку цього капіляра. І от уявіть собі, що буде з людиною, якщо цей процес в організмі масштабний.